У Росії знову входять в моду напади на мігрантів. За цю осінь ультраправі в Росії здійснили більше 150 таких нападів, які зафіксовані у роликах на ультраправих Telegram-каналах. Докладніше далі. В основному нападники розпорошують перцеві балончики, але зустрічаються й відео зі знущаннями та жорстокими побиттями. За даними проєкту Nazi Video Monitoring Project, у листопаді з'явилося відео, на якому двоє підлітків вбивають перехожого молотком. Після удару по черепу перехожого один із підлітків на відео констатує: «проломив». Вони наносять ще серію ударів, потім залишають поранену людину лежати на асфальті. На іншому відео ультраправі підлітки ймовірно вбивають безпритульного, проте жодних новин про вбивство чи затримання вбивць не було. Це нове покоління ультраправих, які нападають у першу чергу на мігрантів, а по-друге, на беззахисних людей, наприклад, п'яних та безпритульних. У нульових подібні відео записував націоналіст Максим Марцинкевич, більш відомий під своїм прізвиськом Тесак. На початку 23-го його соратників засудили до 8-15 років ув'язнення через вбитих у 2003 році мігрантів. А сам Тесак покінчив життя самогубством у СИЗО. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.